Усім привіт! Вітаю вас у новому влозі. І мій сьогоднішній день розпочався із невеличкого сюрпризу від чоловіка. За словами чоловіка, я його <laughs> ігнорувала 4 дні. Я не ігнорувала, просто, як ви можете пам'ятати, я перестала вести свій щоденник, де я записувала кожного дня свої справи. Ось, і в мене він лежить ось тут. І так як я не заповнювала цей тиждень, то і я не звертала на це увагу. А ось тут був прикритий моїм щоденником конвертик. Ось, і поки він мені його не показав, <laughs> я його не помітила. Ось. А ось тут така листівочка. Ось так. Люблю тебе! <laughs> Маниш мене, дурманиш. Ось. Ось так от розпочався мій день, так, так приємно. <laughs> Звичайно, чоловік хотів, щоб я це сама знайшла, <laughs> але все рівно приємно. Дякую. В мене не було запису до ортодонта, я лише заходила в свою клініку за резиночками. Я їх так і називаю, резиночки для брекетів, хоча, напевно, по-правильному було би їх називати еластиками. Ось на цей раз мені дали сильніші з ось такою мавпочкою, бо я носила раніше там, де зображена ящерка. Ми зараз знову йдемо в домівку врятованих тварин. Хочемо взяти на вигул собачку. І знаєте, так радісно, тому що по дорозі ми зустріли десь п'ятеро людей, які гуляють з собачками. І це так класно. Цього разу ми завітали до сов. Їх тут так багато. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. <laughs> Ого! Чи вісім їх навіть є?
11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11,
Такі красиві. Погано дуже фокусує. О, ось так от зроблю. Ось.
12.
Ку-ку.
Ми вже вийшли на прогулянку. Базові потреби одразу.
Але, напевно, бачиш, що погода сьогодні гарна і через то більшість прийшли погуляти.
Угу, так. Сьогодні щось йому так погано закріпили ось цю штучку. Ми не знаємо, чи йому боляче, чи як, але він
Старається.
та, старається йти, наче не скавулить, нічого не видає якогось дискомфорту. Ось. Хочеш на гірочку? Ні, ти хочеш інше на гірочку.
Що?
А ще для нас незвично, що він ось так от закопує, тому що в нас, не знаю, чи це всі собачки так роблять, але в нас дівчинка, <laughs> і вона в нас такого не робить.
Що ти там?
Ти щасливий? Пес?
Трошки постоїмо, подивимося на природу.
Трішки відпочинемо. Сьогодні набагато краща погода, ніж вчора. Сьогодні навіть трішки сонечко проявляється. І сьогодні Боня щось не знаю, чи він не в настрої, чи що, трішки проявляє агресію до інших тваринок. Хоча вчора він дуже-дуже спокійно гуляв. Можливо, через те, що ми майже не зустрічали жодних собачок. Він намагається набагато швидше ходити, навіть бігти <laughs> намагається. Ось. Я одягнула вушка, тому що тут в парку холодно. Ось. Я потрошки почала замерзати, вирішила одягнути вушка. У мене так обличчя світиться, і так освітлення падає. А ось там от десь зверху ніяк не може заспокоїтись кокер, бо він побачив чи білочку, чи пташку, і він намагається її лякати. Вже десь хвилин 7 <laughs> він завис біля того дерева і гавкає. А те так гарно сонечко падає. І я тут з телефоном закриваю сонечко. Ось там я з телефоном. Ми так спокійно гуляємо, час від часу зупиняємось, дивимось на краєвиди. Ось. І це так, з одної сторони дивно, тому що в нас собака молода, активна, і вона хоче всюди швидко понюхати, побігати, погратися. І на противагу їй Боня, <laughs> який вже в віці, і він вже нікуди не поспішає.
Він вже статний мужчина.
<laughs> Так.
І ми так собі спокійно маємо можливість так подивитися, що нас оточує. Ось, бо коли ми гуляємо зі своєю собакою, то більша увага йде на неї, ось, ніж от саме задоволення від прогулянки. А тут йдемо, і йому є увага, і нам <laughs> подобається. Ми сьогодні знову йдемо <laughs> під горку. Нас веде Боня. Він заряджений. Хоче швидше, швидше, швидше. Ти щасливий пес, Боня? Боня все хоче ось туди спуститись, але ми дуже хвилюємось за його лапку, що йому буде незручно як спускатись, так і підніматись. От, і він вчора нас два рази приводив на це місце. Ось. І сьогодні теж привів. Але ми не будемо туди спускатись, ми переживаємо, ми хвилюємось. Я себе сьогодні почуваю добре, морально, психологічно, як наче норма. Ось, але в мене такі думки приходять, що, можливо, це буде якийсь змішаний епізод, а не депресивний. Ось, тому що декілька днів такі депресивні дзвіночки були. Зараз я вже 2 дні себе добре почуваю. Ось. І так якось такі думки з'являються, що, можливо, це буде, ну, зараз є змішаний епізод. Ось, але буду спостерігати за собою, буде видно, як я далі себе буду почувати. Все, ми вже повертаємось до його домівки. Будемо його повертати. Погуляли десь близько 40 хвилин. Ось, але якщо чесно, то ми думали менше навіть погуляти через лапку. Ось. Але погуляли близько 40 хвилин. Ділять одне спальне місце на двох. Ось це велика собачка і такса. А ось тут такі манюсики, манюсики. <laughs> Красунчики. Або красуні. А я нагадую, що тут проходить акція, можна вигуляти песика і отримати безкоштовну каву в альтернативній каві. Ось термін акції до 03.04. Сьогодні ми вже розпитали про Боню трішки, йому приблизно 7 років. Ось він потрапив в домівку врятованих тварин після деокупації Херсону. В нього, вони не знають, що в нього сталося з лапкою, чи це людський фактор, чи це машина збила. Ось. І в нього ще був перелом хребта, йому робили операцію. Ось.
Але зараз він активний, і ось це ми хвилювалися за його лапку, типу, щоб довго не гуляти, а нам сказали, що він навпаки <laughs> любить багато гуляти. Ось тому тепер, коли ми будемо приходити гуляти з ним, то будемо знати, <laughs> що не треба хвилюватися, і він любить багато гуляти. Ми зайшли в Профізоу і купили корм для нашої собачки і ще деякі смаколики. Нам пропонували купити корм брід, але трішки інший. Ось там просто в нього закінчується термін придатності за місяць, і типу і вони за дешевшою ціною його продають. І ми спочатку думали, але потім чоловік каже, що ні, не будемо брати. І таки да, тому що тут ми беремо з куркою, а там рис, свине м'ясо і ще якісь там інгредієнти. Ось, і може бути індивідуальна чутливість до них. Так як, наприклад, ми на початку купували, як тільки взяли її з притулку, купували чотири лапи корм, і вона від нього дуже сильно чухалася, в неї була індивідуальна чутливість. Ось, тому ми вирішили взяти той, що ми зазвичай беремо, ось цей, і не експериментувати, тому що це відразу велика упаковка. А, наприклад, якщо пробувати інший корм, то краще всього змішувати і потрошку переводити на інший корм. А так як того в нас вже залишилось зовсім мало, типу ще на одну порцію, ось тому експериментувати не будемо. Типу, дешевше, навіщо дешевше купити і щоб воно не підійшло. Краще брати вже перевірене. Ми вже підіймаємось додому. Якщо чесно, мене чомусь кожного разу укачує в машині. Мені зараз так недобре.
Іди сюди. Будь чемною. Чемною будь. Я гуляти. Можеш бігати.
Ми вже вийшли на прогулянку зі своєю собачкою. Ось на вулиці знову похолоднішало. Такий, як наче морозець. Ну, морозу точно немає, просто якесь таке відчуття.
Ми вже вдома. Ріна жує свою кісточку, таку білу, яку вона все ховала і ховала. Зараз час від часу вона її переховує, але вже майже доїдає. А це я. <laughs> І я зараз хочу позайматися йогою, розслабити поперек, тому що мене дуже сильно болить поперек. І хочу <laughs> відчути легкість внизу спини. Я дуже дивно <laughs> говорю, бо я вже дуже сильно втомилася. Ми зробили йогу. Чоловік вирішив приєднатися до мене. Мій біль у попереку зменшився, мені здається, навіть і пройшов. Ось. Одну вправу мені було важко робити, тому я просто робила перекати вправо-вліву сторону. Ось. І загалом мені сподобалась йога. А ти куди пішов? <laughs> Тобі сподобалась йога?
Сподобалось не дуже.
<laughs> Він каже, що для нього забагато вправ. <laughs> А зараз я йду в душ. Добрий ранок. <laughs> Якщо чесно, я сьогодні взагалі не хотіла вставати. Мені дуже важко було прокинутись. Ось, вночі була тривога, вона тривала довго. Десь почалась в другій і закінчилась близько шостої. Що я можу сказати? Підтримуйте свою кукуху і підтримуйте ЗСУ. Якщо чесно, то я вже вставала з ліжка. Чоловік приготував каву, і я вже попила кави, з'їла панкейки, ось, і назад повернулась в ліжко. Ще хочу трішки відпочити, і тоді буду вставати, і треба буде йти на прогулянку з собакою. Ще з вечора мені теж було важко заснути. Я хотіла спати, а коли вже ми лягли в ліжко, в мене як ніби наче бажання до сну розвіялось. І я лежала, крутилась, крутилась, І сказала чоловіку, що я боюсь, що я сьогодні знову вночі не буду спати, цілу ніч не буду спати. Я справді боялася, що я не засну і знову буде так, як в мене вже було, що я цілу ніч не спала, то читала книжку, то ще чимось займалася. Я не хотіла ще раз пережити цей досвід, коли я не спала цілу ніч, а потім цілий день я рухалась просто <laughs> без зупину, і ввечері вже просто мені було фізично погано. Організм був виснажений. Я не хотіла ще раз це проживати, і я якось намагалася розслабитись, зручно лягти, бо коли я закривала очі, мені якісь такі картинки були перед очима, все, що було за день, що було протягом тижня. Ну, тако все так переключалось, переключалось, і мозок був такий перевантажений, що мені здавалось, що мій мозок — це ось, не знаю, якийсь ліс, парк, який засмітили просто купою сміття. Ось, і в такому стані перебуває мій мозок, і дуже важко було відволіктися від оцих всіх картинок, які в мене були перед очима, тому що коли я відкриваю очі, дивлюся в темноту, типу, все добре, тільки закриваю очі, намагаюся заснути, і в мене ці всі картинки перед очима. І тому в мене був оцей страх, що я знову не засну, знову не буду спати цілу ніч і так далі. Я вже думала включити собі, може, якусь мантру для сну, але спочатку я вирішила справитись своїми силами. Я лягла зручно на спину, намагалась розслабити усе тіло і не знаю, скільки я витратила часу на те, щоб заснути, але я врешті-решт заснула. Ось. І я рада, що в мене вдалося заснути і що я спала цілу ніч. Ну, звичайно, була тривога, це не той сон, <laughs> не сильно відновлюючий був сон, але все рівно це не те, що не спати цілу ніч.
One, two, three, go!
Ми гуляємо в полі. Якщо чесно, я себе відчуваю такою сонною <laughs> і такою втомленою. Ось. І ще мене око болить, я сьогодні прокинулась. Ось це око. Отак от. Ось тут. Від половинки ока і до краю. Типу я торкаюся і мене болить. І коли я кліпаю, <laughs> моргаю, мене болить це око. Тому я думаю, що ми довго не будемо гуляти. На вулиці, звичайно, не холодно, на вулиці тепло, комфортно гуляти. Але от трішки є вітер, вітряно, і я боюсь, що ще більше простужу око. Я не знаю, чи це протягнуло мене, чи якось простудила. Ось. Тому так. Вчора наче я ніде не була на якихось таких протягах чи щось таке. Але щось є, можливо, якась інфекція попала. Ось так, як я тільки що торкалася руками, може, теж десь ненароком потерла око чи щось таке і занесла інфекцію. Теж буду слідкувати <laughs> за оком. Ось, що там буде далі.
Я залишила Раїну вдома і ще вирішила погуляти сама. Я взяла з собою навушники, якщо мені захочеться послухати щось, і парасольку, тому що на вулиці почало дощити.
Я прийшлася до Сімі, взяла собі хот-дог і каву. Взяла на цей раз лате, тому що я хотіла каву, але не міцну, тому взяла лате там, де <laughs> більше молока. Ось мені сподобалось, до речі, смачний напій. І я взяла хот-дог через те, що в мене апетиту таки далі немає, і мені треба себе заманювати чимось, щоб поїсти. Тому сьогодні в мене такий обід, <laughs> не знаю. Ось. І біля мене тусується купа голубів. <laughs> Моя компанія на сьогодні. <laughs> Я вже повернулась додому, гуляла недовго, десь хвилин 30. Після того, як я поїла <laughs> хот-дог, я ще йшла додому, слухала подкаст, трішки розвантажувала голову. І зараз я вже прийшла додому і хочу помити взуття після прогулянок, оцю коли йшов дощ, прогулянки під час дощу, хочу помити після того взуття.
Зараз я хочу зробити тренування з пілатесу. Думаю, зробити в домашньому, бо він вже трохи брудний, я тут десь пляму поставила. Ось, тому хочу зробити в цьому, кинути його в прання і переодягнутись уже в чисте.
One, two, three, four.
Ми з Ріною вже чекаємо ліфт, будемо спускатись на вечірню прогулянку і заодно зустрінемо чоловіка.
Собачка.
Все, ми вже гуляємо в трьох.
Бачите. Це така моя собачка.
Сьогодні місяць в тумані, ну не в тумані, за хмарами. Його сьогодні так чітко не видно, як вчора було видно.
Про що ви говорите?
Усім добрий ранок. Вчора вже я до вас не повернулась, тому що після прогулянки я була дуже сильно втомлена. Це була тільки 8 вечора, а я вже настільки хотіла спати, я настільки вже була втомлена, що я нічого не хотіла. Ми прийшли додому і, звичайно, ще чоловік прибирав в шиншили в клітці. Ми не одразу лягли <laughs> спати, як ви могли зрозуміти. Ой, ще ми вечеряли, посуд мили, типу займалися якимись такими справами, але я вже була виснажена і, типу, добре, що чоловік зробив ці домашні справи, які залишились.
І я вже ввечері до вас не поверталася, тому повернулася сьогодні зранку. І я почуваю себе, ну, фізично не дуже, не дуже добре, тому що сьогодні перший день жіночих днів. Хто розуміє, той розуміє. <laughs> Я ще підпухла на ранок, і ось це око, воно трішки в мене підпухше внизу. Так нічого, здається, не змінюється, крім того, що воно трішки більше підпухло, так і далі воно мене болить, коли я кліпаю оком. Ось, тому я ще в ліжко, я хочу ще трішки полежати, тому що болить живіт внизу, і зараз я не хочу виходити гуляти на вулицю з собакою. Ось. Вона собі знайшла заняття, вона лежить біля мене на ліжку і жує собі свою іграшку. Але щоб їй було <laughs> не так сумно, я хочу з нею поділитися своєю іграшкою. Зараз я дістану. Ось такий кролик. Ось. Це моя перша іграшка, яку я собі купила, коли почувала себе в депресії. Тоді я впала в дуже глибоку депресію. І от мені захотілося, не знаю, себе якось потішити чи навпаки втішити свої емоції, тому що я тоді дуже багато плакала, в мене була неймовірна жаль до себе, і це, напевно, було рік назад або більше, не знаю, я не пам'ятаю точно, просто пам'ятаю себе в той період. Ось, і я купила собі цього кролика. Я дуже довго з ним спала. Ось, і потім в якийсь момент я зрозуміла, що все, як наче він виконав свою місію, і мені вже більше не хотілося з ним спати. Я його просто відклала, він просто собі лежав. І от я зараз подумала, що треба давати іграшкам <laughs> як наче нове життя. І якщо в випадку зі мною він вже виконав свою місію, то я думаю, що я можу поділитися <laughs> з своєю собакою, цією іграшкою. Нехай тепер вона <laughs> її тішить, втішає. Ось. Тому буду віддавати. <laughs> Вона ось так от лягла мені на коліна, лягла на живіт, трішки <laughs> гріла мені живіт. Ось.
Тут трішки іграшки є порозкидані. Реїна, дивись, я даю тобі нову іграшку. Ось такого кролика. Тримай. Тепер це твій кролик. Тримай. І пішла на своє ліжечко. На цьому я буду завершувати це відео. Будьте здорові, мирного неба і до зустрічі у нових відео.